Всім доброго раночку, доброго п'ятничного раночку. Сьогодні мене чоловік привіз на роботу раненько, бо поїхав у Рим у справах, і в мене є час зробити colazione, тобто поснідати. В мене мій улюблений капучино з сердечком. Дівчата тут в кафе роблять дуже смачний капучино, прямо-прямо поруч з моїм офісом. І дозволила собі сьогодні взяти корнетто дольче, тобто ось таку слоєчку з заварним кремом і джемом мелограно. Це у нас що? Гранатовий джем. Трішки себе побалую, бо я сьогодні щось не взяла нічого поїсти. Ну, в принципі, я ніколи і не беру, а виходжу гуляти, їм йогурт, фрукти, і потім разом увечері ми вечеряємо з чоловіком. Зараз покажу, які у нас тут чудові гори, всі в такій димці з хмаринок, тому що вночі був дощик, але на сьогодні вдень стоїть сонечко. Дуже мені подобається це місце, дуже приємно тут знаходитись, гуляти.